Ганна Заворотна, Мавка. Байки Валерія Андрійовича. Алла Олексіївна Мороженко. Оскільки Алла Олексіївна Мороженко – скітологиня, її біографія саме тут, а не на початку. Алла Олексіївна Куприянова. Мороженко вона стала вже у шлюбі, про який Вікіпедія нічого не каже. Народилася третього травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у Постишевому, наразі Покровськ, у родині військовослужбовця. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року закінчила історичний факультет Харківського державного університету імені Горького, наразі Харківський національний університет імені Каразіна. У студентські роки брала активну участь у студентських конференціях і польових дослідженнях в археологічних експедиціях. Після закінчення університету викладала історію у сільській школі, проводила археологічні дослідження стародавніх поселень лісостепових племен. Результати цієї роботи були викладені у кандидатській дисертації «Городища лісостепової Скіфії. Історія будівництва оборонних споруд, осель та господарських споруд у сьомому-третьому сторіччях до нашої ери», захист якої відбувся тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Харківському університеті. Від тисяча дев'ятсот сімдесятого року працювала викладачем катедри всесвітньої історії Донецького державного університету. тисяча дев'ятсот сімдесят першого — тисяча дев'ятсот сімдесят другого років досліджувала фортифікаційні споруди Більського городища та городища, городище Полкова Микитівка у басейні річки Ворскли, де були виявлені мідні шлаки та форма для лиття металу. Під час роботи на Більському городищі мала роман із його основним дослідником, харківським археологом Борисом Шрамком. Мороженко на Більському городищі з любов'ю штопала бушлат Шрамка. Цитую не Валерія Андрійовича. Та це вже їх особиста справа, а цінуємо ми Аллу Олексіївну не за це. Під керівництвом Мороженко було розкопано та вивчено більш ніж двісті курганів. Виявлено та досліджено декілька видатних пам'яток стародавнього світу. З тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року та до кінця життя Алла Олексіївна очолювала новостворену кафедру археології, історії стародавнього світу та середніх віків. На цій посаді її змінив саме Валерій Андрійович Косіков. При катедрі була створена науково-дослідницька група, що вела археологічні дослідження Донецької області. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесятого роках Алла Олексіївна була деканом історичного факультету. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого — тисяча дев'ятсот вісімдесят третього роках досліджувала поселення Лихачівка біля Котельви Полтавської області. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого роках керувала розкопками слов'янських могильників і поселення у селі Городному Краснокутського району Харківської області. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року досліджувала Книшівське городище у басейні річки Псел. Протягом тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого й тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого — тисяча дев'ятсот дев'яностого роках у складі науково-дослідного сектору університету була керівником договірної теми з охоронних досліджень курганів у зонах меліоративного будівництва. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого — тисяча дев'ятсот дев'яностого роках керувала експедицією Донецького державного університету, яка проводила розкопки курганів у Донецькій і Луганській областях. Є авторкою понад п'ятдесяти робіт, в яких поєднувала археологічні й історичні методи дослідження. Донька Алли Олексіївни Тетяна Борисівна Моруженко очолювала археологічний музей історичного факультету Донецького державного, а згодом Національного університету. Алла Моруженко була дисиденткою, розмовляла та викладала виключно українською. Мала вдома повні зібрання Маркса з Енгельсом і Леніна, де виділила всі рядки з закликами до кривавого терору, як доказ справжнього обличчя комуністичного режиму. Цей абзац записаний зі слів Олени Шапран. Життя Алли Олексіївни з часу розкопок на Рутченковому полі я, зі слів Валерія Андрійовича, описала у статті «Рутченкове поле», яку я у цьому циклі озвучувати не буду. Якщо цікаво, напишіть коментар, я вам її скину у відповідь. А важке в неї було потім життя, бо Рутченкове поле – це викриття злочинів радянської влади. Це якщо коротко, а то пишіть в коментарі, скину. Пам'яті Алли Олексіївни присвячено перший Донецький археологічний зборник.